Отже, що ще ми можемо розповісти про операційний підсилювач? Додатковий вихід, ще раз повторюю, що я ним не користуюсь і нічого не знаю. Є ще схема включення, так званий інструментальний підсилювач. Але не в цьому уроці, можливо, в наступному подивимося. А зараз диференційний підсилювач підійде. Давайте його зберемо. Так, зворотний зв'язок на інвертуючий вхід. Зворотний зв'язок на неінвертуючий вхід і резистор йде на землю. Таке включення називається диференційним каскадом. У попередніх варіантах ми бачили, що один вивід операційного підсилювача завжди кудись підключений, або на землю, або він бере участь у зворотному зв'язку, але сигнал на нього не надходить. У такому випадку ми працюємо з сигналом на іншому виводі відносно загального проводу, відносно землі. Якщо потрібно виміряти напругу в двох точках, які не відносно землі, а падіння напруги, наприклад, на резисторі, скажімо, у нас є якась схема. Для прикладу, я зараз намалюю якесь джерело струму для світлодіода, де ми хочемо виміряти струм. Щоб це зробити, ми використаємо диференційний підсилювач, у якого задіяні обидва входи, і підключаємо їх таким чином. Один вхід сюди, інший сюди, і підсилюємо саме різницю між цими двома входами. Тобто падіння напруги на елементі, який нас цікавить. У такому випадку зазвичай резистори ер п'ять і ер два, тобто два дзеркальні резистори зворотного зв'язку, один йде на неінвертуючий вхід, інший на інвертуючий вхід. Ці резистори попарно однакові. Тобто тут ставимо один кілоом і тут також один кілоом. А тут ставимо, припустимо, десять кілоом і тут десять кілоом. Коефіцієнт підсилення такого диференційного підсилювача буде дорівнювати відношенню цих опорів десяти до одного. Отримаємо десять. Давайте подамо змінну напругу. Нехай у нас буде сто мілівольт і якусь постійну напругу для простоти. Щоб не малювати схему, нехай буде також сто мілівольт. Тобто ми повинні підсилювати різницю цих напруг. Канал А синусоїдна, канал В постійна напруга, канал С вихід. Запускаємо симуляцію і дивимося. Канал А, канал Б не задіюємо, тому приймемо його за нуль крапка п'ятдесят мілівольт на клітинку. Канал Б – це постійна напруга, також п'ятдесят мілівольт на клітинку.
Ось бачимо і канал С, один вольт на клітинку. Ставимо розв'язку, бачимо, що він змістився. Пунктирна лінія – це у нас нуль. Бачимо такий сигнал. Нагадую, цей підсилювач підсилює різницю двох напруг на його входах. Тут у нас сто мілівольт і тут амплітуда до плюс сто мілівольт. Бачимо сто зліва і на виході маємо нуль вольт. Зелена лінія – це нуль вольт на виході. Далі тут сто мілівольт, а тут у нас мінус сто мілівольт. Різниця виходить двісті мілівольт. Множимо її на коефіцієнт підсилення десять, отримаємо два вольта. Канал С на одну клітинку один вольт, тобто два вольта амплітуда цього сигналу. В іншому форма збігається. Підсилюється різниця напруг між цими двома точками. Фух, тепер про фільтри. Як я вже казав, операційні підсилювачі – це універсальні інструменти. На них можна зробити все, що завгодно. Фільтри високих і низьких частот, які я показував в уроках про конденсатори, але більш високого порядку, так як у схемі є підсилювач, то спад характеристик буде набагато крутішим. Генератори і багато іншого. Думаю, на цьому поки що досить. Основні схеми включення розглянули. А якщо будуть ще якісь питання, пишіть в коментарях, що ще потрібно розглянути. А зараз давайте вивчимо даташіт на ел ем триста п'ятдесят вісім і його аналоги ел ем сто п'ятдесят вісім, двісті п'ятдесят вісім, дві тисячі дев'ятсот чотири. Подивимося, які основні параметри операційного підсилювача. Отже, поїхали. Корпуси, які є, якась компенсація частоти, великий коефіцієнт підсилення, широка смуга частот. Ну, відносно широка, один мегагерц. Не можна сказати, що вона дуже широка. Широкий діапазон напруги живлення – це так. Однополярне живлення від трьох до тридцяти вольт, двополярне живлення від півтори до шістнадцяти вольт, але це половина від однополярного. Низький струм власного споживання, тобто сам операційний підсилювач, споживає п'ятсот мікроампер на один підсилювач. Якщо у нього в корпусі два підсилювача, вони споживають один мікроампер. Низька напруга зміщення. Ось дуже важливий параметр операційного підсилювача. Це напруга зміщення. Бачимо тут два мілівольта. Начебто дрібниця, але дуже важлива штука. Давайте подивимося, задамо коефіцієнт підсилення рівний, скажімо, сто.
тобто сто кілоом і один кілоом, і неінвертуючий вхід ми посадимо на землю. Що має бути в цьому випадку? По ідеї щось близько нуля. Ну давайте запустимо симуляцію. І ми бачимо напругу шістдесят мілівольт. Якщо ви робите якийсь вимірювальний прилад, то це вже може бути дуже велика похибка. Тобто ви начебто на вхід подали нуль вольт, а на виході у вас вже шістдесят мілівольт. Виною цьому є напруга зміщення нуля, тобто в початковому стані при подачі живлення між виводами операційного підсилювача не абсолютний нуль, а є якесь зміщення, і воно може вплинути на результат вимірювань. Про нього потрібно пам'ятати при проєктуванні вимірювальних пристроїв. Звісно, є операційні підсилювачі з дуже низькою напругою зміщення, але вони дуже дорогі, але є й доступні, вони потрібні під конкретні потреби. Далі вхідна напруга, там бла-бла-бла. Застосування. Активні фільтри, якісь ще моменти непринципові. Корпуси, розміри цих мікросхем, два операційні підсилювача в одному корпусі. Ось бачимо схему прикладу. Генератор, у якого вихідна частота залежить від керуючої напруги. Змінюючи напругу на цьому виводі, можемо змінювати частоту сигналу і два сигнали на виході – прямокутний і пилоподібний. Далі розпіновка. Які виводи операційних підсилювача на які виводи мікросхеми виходять. Так, основні параметри. Максимальна потужність розсіювання до п'ятсот мілівольт, температура пайки, бла бла бла. Далі ось у таблицях бачимо. Зазвичай на першому місці це напруга зміщення. Бачимо ел ем триста п'ятдесят вісім, типове значення два мілівольта, максимальне три мілівольта. Це цілком непоганий результат. Наступні два параметри, на жаль, точно я про них не знаю, але, грубо кажучи, це вхідний струм, тобто струм, який споживає від джерела сигналу операційний підсилювач, це приблизно двадцять-сто наноампер, десять в мінус дев'ятій степені ампер, що свідчить про його дуже високий вхідний опір. Є операційні підсилювачі з польовими транзисторами на вході, у них вхідний струм складає пікоампер і опір вхідний. Вхідна напруга – широкий діапазон, струм споживання вже сказав, один міліампер на два операційних підсилювача в корпусі, коефіцієнт посилення децибели.
Деякі графіки можуть бути корисні. Наприклад, бачимо залежність коефіцієнта посилення максимального від напруги живлення, а також амплітудно-частотну характеристику. Бачимо максимальний коефіцієнт посилення, і він потім різко пішов вниз. Трохи грубувато можна це уявити так. Якщо ви задали коефіцієнт посилення за допомогою зворотнього зв'язку рівний сорок децибел, тоді А Ч Х буде мати наступний вигляд. Тут пряма йде і тут спад. Тобто чим нижчий коефіцієнт посилення, тим довше буде лінійність цієї прямої. Перехідні різні характеристики і інше. Внутрішня схема L M триста п'ятдесят вісім. І зазвичай в кінці йдуть основні схеми застосування. Давайте перейдемо на сайт Compel. Каталог, мікросхеми, аналогові, операційні підсилювачі. І подивимося, що у нас тут є. Корпус. Ось, бачимо, навіть діп сорок є. Ого, я про це не знав. сорок восьмий. Не знаю, навіщо стільки виводів. Давайте подивимося. діп сорок. Застосувати. Стандартний операційний підсилювач. Струм споживання у нього чотири міліампера. Що це таке? Давайте подивимося. А, здається, якийсь особливий ізоляційний підсилювач. Тобто у нього немає зв'язку між входом і виходом електричного. Тобто вони ізольовані один від одного. Таким чином, через конденсатор один пікофарад. Ладно, з цим зрозуміло. Повертаємось назад. Типи. Що у нас тут? Є різні типи, які умовно поділяються на високошвидкісні, тобто яких різкі фронти, диференціальні, які розраховані саме на роботу підсилювача в диференціальному режимі, тобто між двома точками, ізольовані, які ми зараз розглянули, тобто вихід в нього ізольований від входу, малоспоживаючі для автономних пристроїв, загального призначення, прецизійні, у яких дуже низькі напруги зміщення і вихідні струми, високий опір і інше. Ну і відповідно вони коштують дорожче, але цілком доступні, з програмованим коефіцієнтом посилення, тобто просто зроблений вивід під зовнішній резистор, яким задається коефіцієнт посилення. Стандартний та малошумний, тут не будемо нічого вибирати. Канали. Як бачимо, є від одного до восьми каналів, до восьми операційних підсилювачів в одному корпусі. Давайте зробимо два найбільш поширених.
Потужність споживання від двох до приблизно сорока вольт. Але постійно створюються нові, на більш високу напругу, в деяких галузях це необхідно. Струм споживання. Як я казав, складає він наноампер, аж від одиниць мікроампер до потужних підсилювачів, у яких струм споживання вже міліампери, а десятки і сотні. Ось rail-to-rail. Корисний параметр. Думаю замовити деякі операційні підсилювачі з такою властивості. Є rail-to-rail по входу, по виходу. Ну ось, in-out, вхід-вихід. Тобто по входу він буде реагувати на сигнал на вході. Від мінус напруги живлення до плюс напруги живлення у всьому діапазоні. По виходу. Як я показав на прикладі в Протеусі, напруга на виході ел ем триста п'ятдесят вісім обмежена рівно приблизно на один вольт, менше напруги живлення. Операційні підсилювачі, які по виходу rail-to-rail, тобто повний розмах, здатні на виході подавати напругу від мінус живлення до плюсу. А це часто дуже корисно. Наприклад, в тому ж на якомусь там амперметрі, який я робив, з нього сигнал подається на А Ц П мікроконтролера. Якщо б операційний підсилювач живився від тих же п'яти вольт, що й контролер, то на виході у мене сигнал був би всього лиш від нуля до трьох, трьох з половиною, чотирьох вольт. Тобто діапазон вимірювань значно звузився. Але я живив операційний підсилювач від напруги живлення всієї схеми. Там скільки, п'ятнадцять вольт або дванадцять, я стабілізатор встановив, не пам'ятаю. І на його вихід став обмеження стабілітроном. Таким чином, на виході операційного підсилювача у мене повний діапазон від нуля до п'яти вольт. Так, програмований коефіцієнт посилення, не знаю, що там такого особливого. Далі частота одиничного посилення. Давайте включимо і подивимося, що у нас є. До гігагерц є операційні підсилювачі з дуже високою частотою посилення. Теж досить важливий параметр. Потрібно звертати на нього увагу при виборі операційного підсилювача для ваших конструкцій. Швидкість, шум, температура, робочий діапазон. Ну, якось так. І ціна у них складає від п'яти центів до трьохсот доларів. Давайте подивимося, що це таке. двісті баксів за операційний підсилювач. Опа, називається. Напруга живлення, бачимо, висока, вісімдесят вольт. Струм споживання, частота досить низька.
Ого, вихідний струм до п'яти ампер. Тобто це потужний такий операційний підсилювач. Можна застосовувати і як підсилювач звичайний звуковий, широкий діапазон живлячих напруг до сорока вольт. Польові транзистори на вході, корпус ізольований від електроніки, застосування драйверів моторів, серво і інше. Ну так, підсилювачі, тобто просто як підсилювач його використовувати. Бачимо приблизно електричну схему спрощену. Що у нас тут? Напруга зміщення порядку одного мілівольта. Бачимо до десяти. Вхідний струм, ось як я і казав, тисяча п'ятдесят пікоампер. Тобто він незначний, який можна майже не враховувати. Посилення, ну зрозуміло, сто. Досить невелика частота, один і шість мегагерц. Дуже великий вихідний струм до семи ампер, потужність розсіяння сто двадцять п'ять ват і інші характеристики. Так, ну що, по маркуванню операційних підсилювачів мені сказати нічого. Радянський, я вже думаю, навряд чи хтось застосовує. У мене вони, звичайно, теж валяються десь, але я віддаю перевагу все-таки купувати, скажімо так, нормальні операційні підсилювачі. Єдине, що потрібно сказати про їх корпус, це розташування виводів. У будь-яких мікросхем є ключ, так званий. Це або точка, або виріз. Ось тут є якась позначка, яка вказує на перший вивід. Якщо точка, то бачимо ось це перший вивід. Далі дивимося на мікросхему зверху. Йдемо проти годинникової стрілки. Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий виводи. Якщо тут ключ, тобто по центру виріз, те ж саме, йдемо від нього зліва. Перший вивід і так далі, проти годинникової стрілки. На цьому поки що все. Операційні підсилювачі – це, повторюсь, універсальний прилад. Його можливості є дуже великі. Тому на даний момент, що я знав, я вам розповів. Якщо цікавлять ще якісь моменти про роботу операційних підсилювачів, пишіть в коментарях. Якщо я про них знаю, розглянемо.
То за дівчина, що не має дупи? Що то за дівчина, що не має дупи? Гей, гоп, Європа, баба хоче хлопа, стара холєра хоче кавалера. Гей, гоп, Європа, баба хоче хлопа, стара холєра хоче кавалера.